У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, на чому в бізнесі необхідно вам як підприємцю економити завжди, а на чому ні при яких обставинах ви не повинні ніколи економити. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я хотів би із того, як зазвичай підходять до економії в своєму бізнесі більшість підприємців. Класична ситуація як виглядає. В більшості своїй підприємці шукають можливості зекономити на дрібних процесах, на певних моментах, одиничних моментах. Наприклад, вони самі шукають, яким чином їм вирішити ту чи іншу проблему. Вони самі шукають, як підписати якийсь договір, як укласти якийсь договір. Самі шукають певні закони, самі шукають, яким чином їм оформити того чи іншого працівника, яким чином зробити то-то, то-то, яким чином самостійно відремонтувати, наприклад, холодильну вітрину, яким чином самостійно налаштувати програмне забезпечення для роботи свого бізнесу, яким чином самостійно вести бухгалтерію, яким чином самостійно шукати собі працівників в компанію. І чим мотивується підприємець, коли займається такою діяльністю, коли сам хоче вирішити те чи інше питання? Він мотивується дуже простими речима, наприклад, тим, що краще нього із цією роботою ніхто не впорається. Якщо ви запитаєте чому, то він, скоріш за все, дасть вам відповідь, що ну я ж найбільше зацікавлений в тому, щоб мій бізнес був успішний, щоб він розвивався. Ну ніхто краще мене цієї роботи не зробить, ніхто краще мене старатися для своєї компанії, для мене самого не буде. І з однієї сторони це є правильний підхід дійсності, окрім вас, в успіху вашої справи більше ніхто не зацікавлений, хоч топ-менеджер, хоч рядовий працівник, хоч це буде ваш клієнт, хоч постачальник. Ніхто, крім вас, не зацікавлений в тому, щоб ваш бізнес був успішний. Це є правильний підхід, його потрібно зберігати. Проте до чого приходить підприємець, коли він діє таким чином? Він на це витрачає дуже багато часу. Чому? Тому що він береться за ту сферу, в якій він не розбирається. Коли він заходить в нову сферу, коли, в принципі, будь-яка людина, яка заходить в нову сферу, починає в ній коперсатися, їй як мінімум потрібно для цього потратити дуже багато часу. Їй потрібно зорієнтуватися, який ресурс буде достовірний, тому що інтернет зараз кишить інформацією. Це не є період Радянського Союзу, коли інформація була в дефіциті. Зараз же, наоборот, інформації розвелося стільки, що дуже важко зорієнтуватися, яка ж із цієї всієї інформації є правильною, яка підходить конкретно вам. І підприємець хоче от в усій цій інформації виловити ту інформацію, яка йому потрібна, яка з високою ймовірністю спрацює в його бізнесі, в його конкретній ситуації. І тепер давайте думати логічно, які шанси є в людини, яка перший раз, наприклад, цікавиться бухгалтерією, ніколи раніше з нею не пересікалася, Які шанси є в цієї людини одразу натрапити на достовірне джерело, одразу знайти те, що потрібно, і одразу вирішити своє питання? Шанси мінімальні, будемо об'єктивні, і я вам кажу це абсолютно відверто. І так в будь-якій сфері, чи це юриспруденція, чи це є бухгалтерія, чи це є налаштування програмного забезпечення, чи це є ремонт обладнання. Ви завжди будете стикатися з одним і тим самим. Ви будете тратити колосальну кількість часу, будете отримувати мінімальний результат, і як наслідок питання не буде вирішене. Ви витратите на це колосальну кількість часу, колосальну кількість грошей, тому що за спроби ви також будете платити. І в той же час підприємець забуває найважливіше, чим би він повинен був займатися в цей момент, на що повинна була направлена бути його увага повністю. Це на управління його бізнесом, це на контроль процесів в його бізнесі. Він повинен був зосередитись над створенням свого продукту, над тим, щоб зробити його більш привабливим для своїх клієнтів, над тим, щоб розширити кількість клієнтів, клієнтську базу в своєму бізнесі. Він повинен був зосередитись на тому, щоб шукати кращих постачальників, які даватимуть вигідніші умови для нього і як наслідок для його клієнтів. А він займається тими справами, які повністю відірвані від його основного виду діяльності, де він є найбільшим спеціалістом. Якщо ви займаєтесь бізнесом, то ви як мінімум є в цьому напрямку спеціалістом. Я сподіваюся, ви починали свій бізнес саме тому, що ви в цій темі розумієтесь, саме тому, що ви маєте досвід роботи в цій темі. А якщо ні, то у мене для вас погані новини, ви можете свій бізнес дуже легко втратити. І що відбувається далі при такому підході, коли підприємець розфокусовує свою увагу по тих сферах, в яких він не розбирається, в яких вважає, що він найкраще може впоратися? А відбувається наступне, що той, хто повинен був керувати підприємством, розвивати цей бізнес, він є відсутній. Позиція вільна, місце вільне. В результаті ніхто нічим не займається, і ваші працівники, які були вам підконтрольні, які мали би виконувати те, що ви їм ставите, мали виконувати ті завдання, які ви перед ними ставите, виконувати цю роботу. Так як ви послабили свій контроль або повністю його відпустили, вони починають розслаблятися, кожен починає займатися тим, чим хоче. Кожен із ваших працівників починає потрошку віддалятися від тої роботи, яку повинен був виконувати. Кожен починає відволікатися все частіше і частіше. Як наслідок, процеси в вашому бізнесі починають працювати з перебоями. Як наслідок, клієнтів довше обслуговують, клієнти получають менш якісний продукт на виході. І як наслідок ви отримуєте більше повернень в свій бізнес і втрачаєте своїх діючих клієнтів, навіть постійних. З іншої сторони, ваші постачальники теж бачать цю ситуацію, бачать, що ви зайняті усім, крім контролю своїм бізнесом. І що відбувається? Не сам постачальник безпосередньо, а його торгові представники починають діяти по-іншому.
Вони починають пропонувати вашим працівникам вигідніші умови для себе, конкретно для себе, не для вас, не для вашого підприємства, з метою, щоб вони взяли, замовили той товар, який вони хочуть, щоб ви замовили, щоб потрапив на ваше підприємство. А вони за це вашим працівникам дадуть якийсь подарунок. І байдуже, що цей товар є неліквідом для вашого підприємства, абсолютно байдуже. Їхнє завдання просто передати цей товар вам, забрати оплату, а ваші працівники за це отримують якийсь бонус. Тобто усі виграють, окрім вас, причому завдяки вашим же грошам, завдяки вашим ресурсам. Далі у вас на підприємстві з'являється все більше і більше неліквіду, який не продається, клієнти не хочуть купувати у вас в силу того, що товар, який ви їм пропонуєте, їм не підходить, він їм не цікавий, він їм не вигідний, адже умови покупки для вас зовсім інші. Адже ви не пропонуєте їм вигідні умови, вигідний продукт, вигідне обслуговування, яке було раніше, коли ви контролювали цей бізнес. І в результаті клієнти починають відсіюватись, постачальники все більше і більше починають заносити у ваш бізнес неліквід, і цим же неліквідом обростає ваш склад. В результаті ви втрачаєте дохід, і вам все складніше і складніше розраховуватись з цими самими постачальниками. І ви вимушені що робити далі? Далі ви починаєте влізати в оборотні кошти, витягувати гроші з ходових позицій, які приносять вам гроші, витягувати, віддавати, закривати борги перед постачальниками. І так відбувається до тих пір, поки в один момент ви не підіб'єте баланс свого підприємства і не зрозумієте, що все, ви почали працювати в мінус. І вам потрібно розпродавати свій бізнес, потрібно розпродавати весь товар, а потім закривати бізнес. І то вам доведеться, щоб віддати усі ці борги, вам потрібно буде це майно підприємства, скоріш за все, продавати за борги. Ось така чекає перспектива вас, якщо ви продовжите відволікатися на усі другорядні, неважливі для вас справи, де ви не є спеціалістом, де ви не розбираєтеся, і тим самим ви похороните себе і свій бізнес, а потім будете, як і велика кількість підприємців, влаштовуватись на декілька робіт, аби перекривати ці борги, бо навіть майна підприємства дуже часто не вистачає для того, щоб розрахуватися з цими всіма боргами. І ви запитаєте, а який же вихід із цієї ситуації? Вихід дуже простий, вам просто потрібно займатися тим, чим ви повинні як підприємець, як власник займатися в своєму бізнесі. Займайтеся своїм бізнесом, займайтесь управлінням своїм бізнесом, займайтесь контролем своїх працівників, відносинами з клієнтами, з постачальниками. Робіть усе необхідне для того, щоб саме ваш продукт клієнти обирали, щоб не просто постійно вони тільки купували цей продукт, а зробіть продукт таким, щоб ваші клієнти стали вашими рекламними агентами і ходили і розповідали своїм знайомим, що от дивись, ти до цього підприємця не йди, йди до цього підприємця, в нього класний продукт, ти не пошкодуєш, якщо купиш. І таким чином потроху-потроху починає зростати ваша клієнтська база і починає зростати дохід у ваш бізнес.
Але для того, щоб перейти із цієї стадії, про яку ми щойно з вами говорили, в цю стадію, де у вас росте бізнес, де ви контролюєте його, де у вас розширяється клієнтська база, вам потрібно зробити один дуже важливий крок. В чому цей крок заключається? Ви повинні запам'ятати і раз і назавжди зацементувати собі в голові одне дуже просте правило. Кожен повинен займатися тим, у чому він найкраще розбирається. Бухгалтер повинен займатися бухгалтерією, юрист повинен займатися юриспруденцією, програміст повинен займатися питаннями обслуговування вашого програмного забезпечення. Ви, як власник, повинні займатися своїм бізнесом і продуктом, який ви продаєте своїм клієнтам. І перше, ніж ви це зрозумієте, дуже важливо зрозуміти ще одну важливу річ. А чому ви, як підприємець, займались переключенням на усі ці другорядні питання? І причина у більшості випадків одна. Ви просто шукали спосіб зекономити. Ви не хотіли витрачати кошти на оплату дороговартісним спеціалістам. Ви думали, що ви самі краще розберетеся в цьому питанні, але як ми з вами розібрали в цьому відео, що не будучи спеціалістом, не витративши стільки років на навчання, не маючи такого досвіду, не працюючи кожен день в тій сфері, ви не можете так швидко зорієнтуватися в тому масиві інформації, який вам доступний завдяки інтернету, і відповідно ви не можете прийняти правильне рішення і вирішити свою проблему. Ви не можете знайти рішення своєї проблеми. І тепер, розуміючи це, ви повинні зрозуміти наступне, що коли у вас виникають питання стосовно юриспруденції, стосовно бухгалтерії, стосовно обслуговування програмного забезпечення, ви повинні звертатися до спеціалістів, які розбираються в тій темі. Нехай ці спеціалісти будуть вартувати дорого. І ви можете задати собі питання, але ж дорогі спеціалісти – це є великі витрати для мого бізнесу. І в чому ж тут буде моя економія? А економія повинна у вас бути в зовсім іншому. Більшість підприємців економить на таких процесах, а потім від цього страждає і, як то кажуть, скупий платить в два рази більше. І ви можете сказати, то що не потрібно економити? Економити потрібно, але підприємці повинні економити зовсім по-іншому. Бізнесмени повинні зовсім по-іншому економити і на зовсім інших речах економити. На чому повинні економити підприємці? Підприємці повинні економити на своїх витратах, на витратах роботи свого бізнесу. Ви повинні максимально знижувати, якщо ви займаєтесь виробництвом, ви повинні працювати над тим, щоб максимально знижувати собі вартість свого продукту. І це працює як в виробництві, так і в роздрібній торгівлі, так і в сфері послуг. Ваше завдання – працювати над тим, щоб вартість випуску вашої продукції постійно знижувалася.
І для того, щоб ви краще зрозуміли, я приведу вам приклад людини, яка дійсності з цим успішно справлялася, яка справді збудувала велику, масштабну світову компанію. Це є Джон Рокфеллер. Він збудував монополію, він збудував компанію Standard Oil. Ця компанія була в свій час монополістом на ринку нафти в всьому світі. Він працював по всій планеті, по всьому світу. І завдяки чому йому вдалося збудувати компанію таких масштабів? Саме завдяки тому, що він правильно підходив до витрат, він правильно підходив до контролю своїх витрат. Наприклад, він завжди старався зекономити на виробництві нафти, він старався завжди зекономити на процесі, які обслуговують це виробництво нафти. Кожен ресурс, який був в нього на підприємстві, він працював з максимальною ефективністю. Він використовувався навіть по декілька разів. Давайте приведу вам конкретний приклад із процесу роботи його бізнесу. Наприклад, коли компанія Standard Oil транспортувала нафту через море на острови, і там же вона нафту продавала місцевим компаніям, то по дорозі назад очищалась палуба від залишків нафти, від залишків мазуту, ставились додаткові піддони, і в місцевих мешканців на цих островах куплялися продукти, куплялися спеції, ними повністю завантажувався човен. І потім по дорозі назад, коли вони допливали до себе, вони реалізовували цей продукт. Тобто маршрут, навіть логістику, вони використовували з подвійною ефективністю. Вони могли просто переплисти, продати нафту і повернутися назад. Але для того, щоб хоча б частково компенсовувати транспортні витрати, вони по дорозі закупляли товар, повертались назад і реалізовували вже на місці цей товар, який вони закупили. І таким чином витрати знижувались. Таким чином кожен ресурс підприємства, кожен транспорт працював з максимальною ефективністю і працював над тим, щоб знижувати витрати підприємства. Цей же підхід повинні використовувати і ви в своєму бізнесі. Ви повинні навчитися використовувати одні й ті ж ресурси по декілька разів. Приведу вам ще один приклад. Компанія, яка займається виробництвом соків, дуже відома в Україні, працює по всьому світі. У виготовленні яблучного соку, яким чином вона діє? Вона використовує двічі яблука. Перший раз вона видавлює з нього сік, а другий раз яблучний жмих, який залишається після вичавки цього соку, він використовується як паливо для роботи підприємства. І таким чином компанія економить колосальну кількість грошей на використання енергоресурсів. І я вам скажу, що не тільки виробництво використовують метод зниження собівартості для того, щоб бізнес працював ще ефективніше, для того, щоб він приносив більше прибутку. Є одна компанія, про яку ви добре знаєте, називається А Т Б Market. Вона також на початку своєї діяльності використовувала способи знизити витрати. Один із них, наприклад, дуже простий. Вона використовувала одну вантажівку і два прицепа. Наприклад, вона завезла завдяки одному прицепу. В один магазин було завезено певну кількість товару, потім ця ж вантажівка відчіплялася від одного прицепа, залишаючи його працівникам на розвантаження, брала інший прицеп і везла в інший магазин, щоб там розвантажити свій продукт. І таким чином було зекономлено і час на розвантаження, і було зекономлено витрати на розвантаження. Такі ж підходи ви можете використовувати в своєму бізнесі. І тепер давайте подивимось на іншу сторону роботи цих компаній, які навчились так ефективно використовувати свої ресурси. Інша сторона полягає в тому, що навіть компанія Рокфеллера, особливо вона, вона ніколи не економила кошти на оплату дороговартісним спеціалістам. Завжди будь-які нові технології вони були готові інвестувати в це кошти. Будь-який крутий спеціаліст, який появився у цій сфері, яка потрібна була компанії, він був куплений за високу плату, скільки б це не вартувало для компанії. Тобто завжди здійснювались інвестиції в нові технології, які допоможуть бізнесу працювати ще ефективніше. А більшість підприємців як діє? Вона радше знизить витрати на отримання нових технологій, які допоможуть в процесі в перспективі зробити бізнес більш прибутковим. Краще самі покоперсаємось, краще самі розберемось. І в результаті втрачають все – і час, і гроші, і навіть бізнес. Проте у виборі напрямків, на яких потрібно економити, а на яких ні, є також дуже багато нюансів. Дуже важливо тут не помилитися, бо якщо ви ніколи з цим не працювали, ви ніколи не працювали в такому форматі, ви можете взяти за основу неправильний напрямок, почати на ньому знижувати витрати, а потім отримаєте ситуацію, що якість продукту почне знижуватись, а потім отримаєте ситуацію, що вартість продукту хоч і почне знижуватись, але якість разом із ним теж почне знижуватися. Якість роботи з клієнтами почне знижуватися. Тут дуже важливо зробити правильний вибір, розставити правильні пріоритети в тому, на чому ви будете економити, і в тому, на чому ви ніколи не будете економити. І для кожного бізнесу це є різні пріоритети. Тут не можна дати одної універсальної поради для всіх ситуацій, для кожного бізнесу. Бо кожен бізнес, кожна ситуація є унікальна і неповторна. Тому якщо у вас виникають питання, як конкретно в вашій ситуації виставити ці пріоритети, як зрозуміти, на чому в вашій ситуації потрібно економити, а на чому ні, тоді приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.